Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще відчайдуха, зуха, ще каторжника роботи. Ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо, проти вітру, а він все шукає до пари наймичку з сиротою, а він пропада за маною не вашою, а отою і горне гору роботи, бо в нього роботи гора, гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у вас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум, а то регоче і тішиться, наче хлопчисько малий. Шевченко був молодим. Шевченко завжди молодий.